Вітаю вас, друзі! А давайте разом з вами здогадаємось, про якого казкового героя йдеться. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок, скок, покотився колобок. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась? Маша і ведмідь. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомий Вінні-Пух. Працювала вона в хаті, танцювала у палаці. Є така у неї звичка десь губити черевичок. Попелюшка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика я рібка. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза.
Хто знайшов колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки і калачі.
Мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Півник. Я думаю, що ви справились на всі сто. До нових зустрічей!